У час, коли інформація може стати зброєю, якісна журналістика набуває особливої цінності. У Луцьку відбувся тренінг для регіональних та місцевих медіа на тему «Якісне інформування аудиторії. Як уникнути помилок при підготовці контенту». Тренінг став майданчиком не лише для навчання, а й для дискусій. Учасники обговорили виклики, з якими стикаються журналісти під час війни, та шукали відповіді, як зробити новини більш точними і водночас людяними. Окрім того, представники Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України відзначили місцевих представників медіа за багаторічну роботу.
Це не перша зустріч з журналістами. Ініціатором цього такого проєкту, який триває вже рік, є Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Вони вийшли з такою ідеєю підсилити спроможність локальних редакцій різного спрямування і традиційних медіа, і новітніх медіа знаннями, навичками про те, що таке якість в сучасному розумінні цього слова. Звернулися до нас, ми розробили спеціальний тренінг, який не відкриває жодної Америки, але є таким декілька годин, які об'єднують спільноту, нагадують ті цінності, заради яких ми працюємо в цій сфері, стандарти, з якими працюють і мають працювати журналісти, етичні моменти і сучасні виклики, зокрема пов'язані із війною, із штучним інтелектом, з поширенням телеграм-каналів і конкуренцією в медіасфері. Тобто ми намагаємось за короткий термін згадати все і налаштувати себе на подальшу плідну роботу.